Літньому оздоровленню в дошкільних закладах був присвячений обласний семінар-практикум, який проходив на базі трьох славутських дитячих садків. Методисти і спеціалісти із дошкільного виховання зі всієї Хмельниччини з'їхались до Славути, аби почерпнути передовий досвід і поділитись своїм. Гостей радо вітали спочатку у дошкільному навчальному закладі номер 6 «Золота рибка», який ще у 2012 році став переможцем всеукраїнського огляду конкурсу із впровадження нетрадиційних оздоровчих практик. Міський голова Славути Василь Сидор, який взяв участь у відкритті семінару, з приємністю констатував, що пишається роботою дитячих садків, а фахівці згодом змогли переконатись, що для цього у славутчан є всі підстави. Золота рибка не просто приємно вразила розмаїттям використаних оздоровчих методик, вона перевершила усе раніше бачене навіть досвідчених фахівців. Зі старту гості долучились до занять, хто безпосередньо проходячи разом із дітками доріжкою здоров'я, хто знімаючи на мобільні телефони усі деталі і атрибути комплексної системи оздоровлення, що уже багато років успішно впроваджується, практикується, постійно оновлюється та доповнюється у «Золотій рибці».
Сьогодні ми подивилися дошкільний заклад номер 6. У мене було враження, що я була в чудовій санаторній зоні, яка збережена впродовж багатьох-багатьох років. Тому, звичайно, дуже багато нових вражень і дуже яскравих вражень. І рівень роботи, якщо вести мову про оздоровлення дітей, це рівень роботи загальноукраїнський.
Отримавши професійну насолоду від продемонстрованих «Золотою рибкою» оздоровчих технологій, гості перейшли до знайомства із організацією навчально-пізнавальної діяльності у літній оздоровчий період до дошкільного навчального закладу номер 7 «Дюймовочка». Тут також до оздоровлення підходять комплексно, системно та індивідуально, враховуючи і медичний, і психологічний аспекти. Оскільки у літній період весь процес переноситься на двір, педагоги разом зі своїми вихованцями демонстрували усі види найцікавіших занять, що так полюбляють діти. І довершив усю повноту картини дошкільний навчальний заклад номер 3 «Росинка». Переконуєшся, немає меж творчій фантазії та креативності славутських педагогів-дошкільнят. Облаштування дитячих майданчиків, яке несе не лише розважальну функцію, а й пізнавальну, і що особливо вирізняє естетичну, неабияк вражає.
Сьогодні я вважаю, що перевершили самі себе працівники дошкільних навчальних закладів міста Славути, показавши практичну роботу з оздоровлення дітей. Територія дошкільних навчальних закладів дозволяє створити Різноманітні еко-куточки, оздоровчі доріжки.
Останнє надбання Росинки – екологічна стежинка із детально розробленим екомаршрутом та екозупинками. Їх вони облаштували у лісовому масиві, що прилягає до території дитячого садка, максимально використавши з пізнавальною метою дари природи. І безперечна гордість садочка та радість дітей і батьків не лише Росинки, а й міста – плавальний басейн. Гості мали можливість побачити як на власні очі, так і відеопрезентацію фрагментів занять із малюками з плавання, яке, до речі, відноситься до тих видів, що мають найбільший оздоровчий ефект. Збагачені враженнями, отриманими у всіх трьох дитячих садках, колеги славутських педагогів, гості семінару практикуму, охоче ділились своїми думками щодо побаченого.
Багато інновацій, ті, що вони впроваджують, практикують, якими вони поділилися сьогодні. Ми взяли собі за основу і, напевно, будемо собі реалізувати в своїх дошкільних закладах.
Скажу, що я не вперше в вашому місті, не вперше в дошкільних закладах, але найбільше відчувається і переконуєшся в тому, що з великою любов'ю робляться великі справи. Ну, в першу чергу до дітей, до свого міста, до закладів. І бачу, часто була тут, бачила багато, бачу динаміку розвитку, постійно щось нове, багато цікавого і завжди вперед-вперед, як локомотивчик.
А Тетяна Гаркавенко назвала роботу дошкільних навчальних закладів Славути унікальною.
Я вважаю, що це унікальна робота дошкільних навчальних закладів, яку мають бачити інші області. Я думаю, що ми цей досвід подамо в різні фахові журнали з дошкільного виховання для того, щоб розповсюдити цей досвід на Україну.
З такою високою оцінкою роботи дитячих садків важко не погодитись, а ось керівник освіти міста була впевнена у позитивному результаті.
Твердо переконана у високому кваліфікаційному рівні наших педагогів, у їхньому відповідальному ставленні до своєї роботи. Тому зроблено все по максимуму і переконана, що наші гості отримали величезні позитивні враження і багато чого нового для себе, яке використають в своїй роботі подальшій. Я дякую всім нашим педагогам за те, що вони так гарно попрацювали.